Гімалайський ведмідь відпочиває. У нього гарна така велика загородка. А в іншій загородці тигр. Тигр також спить. Зараз в усіх обідня перерва. Загородка також велика. Тигру тут, я вважаю, міста достатньо. Ще трохи тигра познімаємо. Рись також відпочиває. Величезні лапи які. Вольєр також великий. Дуже гарний тепер у нас зоопарк. Їх тут пара. Одна йде, друга лежить. А тут у нас вовки рядом з риссю. Якісь у них розборки незрозумілі. Можливо, вирішують, хто тут головніший.
Есть какой-то был план, что-то пошло не так.